Дорогі політехніки, шановні викладачі та студенти кафедри електронних обчислювальних машин.
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Урочисто вітаємо!
Вас з прийдешнім дві тисячі сімнадцятим роком.
Рік, який ми проводжаємо, був непростим.
Однак ми подолали
усі перепони і завади.
Новий рік – це в першу чергу Рубікон, коли треба оглядуватись трохи в минуле і в першу чергу дивитись в майбутнє.
Новий рік – це нові цілі.
Нові прекрасні моменти у житті.
Нові можливості для всіх.
Тому ми бажаємо,
щоб у новому році ви забули про слово незгоди.
Щоб на ваших гірляндах не перегорали діоди.
Студенти нехай поглинають науки зерно.
Хай мінімізуються усі ваші карти Карно.
Хай рік цей пройде без зависання в системі.
Хай вірно розмістяться всі елементи на схемі.
Хай дух ваш технічний палає, а не жевріє.
Прибуде хай з вами комп'ютерна інженерія.
Внесіть своє «я» у розвиток архітектури.
Хай вами пишаються Мілі, фон Нейман та Мур.
Нових вам ідей.
Дотримання правил із ДОСТу.
Простих мікросхем.
Бо все геніальне просто.
З Новим роком!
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 Всіх з Новим роком!